Господи, всемогутній і милосердний, благослови мою доньку міцним здоров'ям і життєвою силою на кожен день. Наповни її тіло енергією та спокоєм. Захисти від хвороб, втоми та будь-яких небезпек для душі й тіла. Нехай її серце б'ється у гармонії з Твоїм світлом, а дух і тіло відчувають силу, витривалість та внутрішню рівновагу. Даруй їй стійкість перед випробуваннями і труднощами, що можуть траплятися на життєвому шляху. Нехай вона завжди знаходить сили відновитися після невдач, сповнитися енергією та прагненням до добра, навчання і розвитку. Зміцни її не лише тілесно, а й духовно, щоб страхи, тривоги та негатив не могли проникнути у її душу. Господи, наповни її дні радістю, бадьорістю та відчуттям повноти життя. Нехай молитва наповнює її серце силою у всьому, що вона робить щодня. Нехай її енергія надихає інших, а життєва сила допомагає долати труднощі з вірою і гідністю. Благослови її рухи, дії і кроки. Нехай кожен її день буде наповнений здоров'ям, силою та гармонією, а всі рішення спираються на Твою мудрість. Нехай її тіло та дух будуть єдиним цілим, сповненим світла, радості та витривалості. Допоможи їй завжди підтримувати себе і зберігати життєву енергію для добра, навчання, любові та служіння іншим. Амінь.